Одного разу світ народився заново. Злива виснажилась, заснула, далі посунула. Ніхто не навчився нічому новому. Живуть в незнайомому, животіють в незнаному, страждають по-живому. Женуться бажаними яскравими плямами, обмежені назвами. Тому, будь ласка, не починай!
Не починай.
Якщо маєш волю і повноваження, не починай цей світ заново.
Не починай.
Він лиш виснажливе, застережливе стеження за оточеннями. Точковою волею керуєшся підсвіченими і комісією з точних копій завіреними словосполученнями.
Не починай.
Кожен момент – це вибух попереднього. Цілющим знищенням наповнюємо теперішнє, протягуємось між травмами, перманентними починаннями, поміж між травневими травами і вересневими водами, щоб з весняними і літніми мавками звірословами мовити. Вібрація говору їх умовна, неординарна. Одному по-алхімічному множинно-атомна, а іншому багатотонна відьомська мука. Раптові словосполуки шептатимуть приголосними фонемами. На противагу тихого шепоту нестерпної гучності. Сердечні камери. Щоб вартовим операторам, з замотаними голими горлами, точніше їх духам і привидам, фантомними больовими моментами було чим
Перегукуватись.
було чим.
Перегукуватись. Було чим перегукуватись.